Вітаю, шановні друзі! З вами сьогодні знов 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. А сьогодні в нас 16, хотіла сказати лютого, листопада, Міжнародний день толерантності. І сьогодні ми будемо говорити про толерантність. Бачите, ми підготували цілу виставку. От, тож, що таке День толерантності, чому саме сьогодні і що воно означає, чи воно нам потрібне? День толерантності був започаткований ще у 1995 році. Започаткувало його ЮНЕСКО як за декларацією толерантності була підписана, що не можна переслідувати людей, залежно, тобто люди всі рівні в своїх правах, всі однакові і мають право на повноцінне життя незалежно від раси, від віку, від статі, від сексуальної орієнтації, від кольору шкіри, від віросповідання і так далі. Тож толерантність дуже часто закидають, що толерантність – це термін взятий з медицини, тому що толерантність – це коли організм перестає відповідати на ліки або абсолютно якби сприймає хворобу, інфекцію і не може дати їй відсіч. В медицині це одне, в політиці і в соціології це геть інше. Давайте не плутати поняття. І толерантність – це повага, і переважно це повага більшості до прав і потреб меншості. Як саме? Тобто ми можемо абсолютно не сприймати і не любити, наприклад, альпінізм. Вважати його, що це небезпечний вид заняття, спорту, так, що люди можуть там травмуватися, я можу повністю його не любити. Але я толерантна до всіх альпіністів і вважаю, що вони мають право займатися тим, чим їм подобається, дотримуючись безпеки. Я розумію, що це небезпечно, і вони так само розуміють, що це там доволі такий небезпечний вид спорту, так, як це правильно називається, от вилетіло з голови. Але при тому я ж не буду їм забороняти чи ходити і кричати всім, що альпіністів треба заборонити, загнати в резервації, нам не потрібні альпіністи. Ну це нонсенс. І зрозуміло, що я говорю з точки зору більшості, бо альпіністів меншість у світі, ніж людей, які не займаються альпінізмом.
І так само з релігіями, так само з культурами. Приїжджаючи до Японії, ми будемо абсолютно толерантними до того, що треба розутися при вході до будинку і далі ходити в шкарпетках по будинку. Нам не прийде в голову ходити взутими, тому що ми толерантні до культури. Ми є там меншістю, але ми толерантні до культури більшості. Хоча, можливо, там комусь це буде не подобатися, бо хтось звик ходити вдома в взутті. Тож, це є моменти, які якраз і показують, що нам можуть не подобатися якісь особливості, традиції, але ми розуміємо, що люди мають на це право, а в нас <laughs> немає жодного права щось їм забороняти чи казати, що ви такими бути не повинні. Ось, власне, що означає толерантність з точки зору соціальної і політичної. Вона допомагає нам розуміти, поважати чужі права, чужу культуру і чужі особливості. Толерантність дуже близька до інклюзії. Якщо ви побачите, у нас тут якраз виділена навіть назва тера інклюзія, тому що дуже довгі роки більшість як така не поважала людей з особливими потребами, і зараз ми в своїй країні це продовжуємо спостерігати. Ми, як здорова фізично більшість, не поважаємо фактично потреби людей, в яких обмежені фізичні можливості. В нас немає нормальних переходів досі в центрі столиці, так, для людей, які пересуваються на візочках, яким важко, яким складно. В нас дуже погано пристосовані тротуари навіть для тих, хто не є хворим, в якого все нормально з нашим апаратом, да, яким ми користуємося, нашим тілом. Але знов-таки ми можемо вийти, спотикнутися об якийсь ось поріжок, непристосовані входи до багатьох магазинів і так далі. Не кажучи вже про такі громадські місця, як бібліотеки. Наприклад, в нас немає можливості людей на візочку заїхати до бібліотеки. І нам з цього приводу дуже прикро. Хоч ми обладнані кнопкою виклику бібліотекаря на вулицю для того саме, щоб змогти мати змогу обслугувати таких читачів. Тож, це є проблемою, яка має вирішуватися системно на рівні всього суспільства. Ми, як більшість працездатна, маємо про це попіклуватися і допомогти людям, які такої можливості не мають. Що ж, які книжки нам говорять про толерантність? Про що вони нам говорять? Наприклад, Ульф Старк «Диваки і зануди». Прекрасна книжка. Раджу її до читання вам разом із дітьми. В цій книжці йдеться про Проблеми в родині, про непорозуміння між мамою, донькою, про мамине розлучення, про дідуся, який тікає з дому людей похилого віку, бо він хоче жити зі своєю родиною. Все це дуже накручується. І паралельно з цим дитина переходить з однієї школи до іншої. І через певну помилку, звичайнісіньку собі помилку при заповненні документів, її сприймають, нашу героїню, як хлопчика. І вона вирішує, а чом би й ні? І от про життя дівчинки в образі хлопця тут досить багато йдеться, які випробування вона проходить, тому що насправді у віці 9, 10, 11 ще навіть років дуже часто легко сплутати дівчинку з хлопцем, тому що таких ознак, як груди, ще може і не бути, от, а зовнішність досить подібна, голоси, поведінка і так далі, вони насправді не дуже сильно нас відрізняють один від одного. Тож, про це йдеться у цій книжці. Перехідний вік моєї мами, Ірина Мацко. Ця книжка нам розповідає про те, що як важливо розуміти нам одне одного у своїй власній родині. І що часто, будучи підлітками, наші підлітки, і ми, дорослі, теж колись ж були підлітками, заперечуємо своїм батькам право на особисте життя, на якісь проблеми. Ми забуваємо, що наші батьки також були такими, як ми. А батьки часто забувають про те, що означає бути підлітком, яка це хвиля і вир емоцій бурлить всередині. І до чого це призводить. Про це, до речі, ще декілька книжок. Це «Дорослі зненацька» Сергія Гридіна. Тут якраз про любов, про кохання і про те, що коли ми не відповідальні за наші почуття, то це інколи призводить до позапланованої вагітності. Тож, про те, що дуже важливо бути відповідальним навіть в підлітковому віці, попри гормональні кризи. Фактично про це так само і повість Василя Теремка «16-та весна». Про те, які вири, які гойдалки бурлять всередині підлітків. І як важливо дорослим це розуміти, як важливо самим підліткам розуміти, що дуже часто за них в цьому віці вирішують гормони, а не здоровий глузд, не розум і не знання, які в них вже є насправді.
Важливі речі про толерантність можна дізнатися з книжки Йона Колфера «Список бажань». Тут вже на самому початку навіть ми бачимо два обличчя, такі собі дволикий Янус. Так? Це стара людина і дівчинка, тобто чоловік похилого віку і дівчинка за свої гріхи вбита дівчинка, її вбили під час того, як вона намагалася пограбувати старого, тож вона змушена повернутися і допомогти йому втілити його бажання, які були в нього в житті. Інколи це доводиться робити тим, що вона вселяється в його тіло, і як це підлітку відчути себе старим і немічним, і як це людині похилого віку з травмованою ногою, з купою болячок, хоч на миті, хоч на якісь години знову відчути себе молодим і спроможним. Дуже глибокі речі, дуже серйозні. Колфер досить безжально це все описує по-справжньому. Ну, не дарма це ім'я відомо на весь світ, це знаменитий письменник. 140 децибелів тиші Андрія Бачинського говорять нам звертати увагу на тих дітей безхатченків, які досі зустрічаються, попри те, що в нас працює поліція у справах неповнолітніх, попри те, що працюють дитячі будинки. І все ж таки дітей на вулицях і безхатченків лишається ще чимало. І серед таких дітей є дуже багато важливих, болісних і дуже цілісних історій. Тож давайте звертати увагу на тих, хто поруч із нами, тому що ми часто говоримо там про котиків чи собачок, але забуваємо про самих людей, що наші діти також потребують нашої уваги. Ціла окрема якби поличка в нас – це тера-інклюзія, це збірка тера-інклюзія українських авторів, де дуже багато оповідань, пов'язаних з особливими, переважно особливими дітками, з різними ментальними особливостями, фізичними особливостями. Радимо до прочитання усім батькам, тому що це важлива інформація і про те, як говорити з вашими дітьми, про те, як їм пояснювати, чому ми відрізняємося і чому ми всі маємо однакові права, але різні можливості.
Книжки, які я дуже люблю, це Ібен Акерлі Ларс Лол, це Кім Слейтер «Розумник». Це історії про різні країни, але про людей з, знов-таки, ментальними особливостями. Хлопчик, який не дуже гарно встигає в школі, який росте в проблемній родині, змушений вплутуватися в детективне розслідування для того, щоб встановити правду. І історія про те, як звичайнісінькій підлітці, якій хочеться танців, гратися, закохуватися, школа нав'язує опіку і таке своєрідне тюторство над новеньким. А цей новенький виявляється хлопчик з синдромом Дауна. І як від небажання, від спроби втечі вони приходять до глибокої дружби і порозуміння. Важливі книжки, дуже яскраво і сильно написані, так що раджу їх до читання. «Черепахи аж донизу» – це також детективна історія, дуже цікава. Ой, хто у нас це? Джон Грін написав. Тут 16-річна Ейза має невеличкий розлад, який їй заважає нормально жити. Їй постійно треба мити руки, їй постійно треба приймати ліки, тому що в неї нав'язлива ідея, що вона підхопить якихось мікробів. Проте вона має друзів, вміє повноцінно дружити, і як ця дружба допомагає їй розкрити зникнення сусіда, сина мільярдера, і що з цього всього виходить, зрештою. Це життя шкільне. Про те, що ми часто не любимо себе, недооцінюємо себе, ми вже говорили про цю книжку не раз і знову повертаємося. Це Крістіна Нестлінгер «Обзивають мене мурахоїдом», коли одна дитина в сім'ї має фамільного носа, великого, гордого, орлиного, а інша дитина має ось таку лялькову дуже зовнішність, дуже милу, геть не схожу на свою рідну сестру. І як одна дівчинка соромиться своєї зовнішності і всіляко намагається відвернути від себе увагу, аж допоки не починає повноцінно спілкуватися зі своєю рідною бабусею, в якої той самий ніс, і в якій це зовсім не завадило у житті бути щасливою, бути впевненою, досягати своєї мети в усіх сферах життя.
Книжки, які провадять нас через світ складних підлітків, які не хочуть вчитися, які взагалі нічого не хочуть, крім займатися якоюсь шкодою. Це «Борошняні немовлята» Енн Файн. Хлопці мають виконати якийсь проект протягом півріччя там, чи кількох місяців. І ось цьому класу, через те, що вони їх вважають тупаками, от просто клас хлопців-тупаків, і вся школа на них уже так, та найтупіший їм проект. І як цей проект змінює їхнє життя. Наскільки серйозно вони в нього впрягаються, через власну помилку фактично в нього впрягаються, і як він допомагає їм осягнути, а навіщо взагалі вони вчаться, а навіщо взагалі потрібна та дружба, ті вчителі, те навчання. Книжка глибока, цікава, також раджу, звертайтеся, приходьте і читайте. Сенсаційний репортаж Лоли, насправді це друга книжка, перша – це «Лола шукає подругу». Це ціла серія. Ізабель Абеді авторка, дуже популярна німецька книжка. В нас вона весь час на руках, бачите, першу я навіть не знайшла, тому що її читають. Лола, донька, її мама німкеня, її тато бразилець, бразиліанець, не знаю, як правильно. І вона шукає подругу собі. І знаходить цю подругу абсолютно дивним чином, тому що дівчинка, від якої тхне рибою, дівчинка, яка весь час спить на уроках, стає її найкращою подругою. Тож ця книжка про те, як часто ми хибно судимо про зовнішність, як ми не розуміємо, і як діти насправді взагалі не звертають уваги на те, що у нас позаду, в яких умовах ми живемо, в яких будинках чи квартирах, якого кольору наша шкіра. Ну, не дарма один з найвідоміших сучасних експериментів був, коли запитували, розкажи про свого друга, то мало хто взагалі з дітей, коли в дітей запитували молодших школярів, розкажи про свого найкращого друга, дуже мало хто згадував, якого кольору шкіра чи якої національності цей друг. Вони описували характеристики дружні, чи він щирий, чи він веселий, чи він класно сміється, чи ми разом граємось в такі-такі ігри, чи ми любимо такі фільми. Але діти не звертають уваги на те, що потім розділяє. На це звертають увагу, на жаль, тільки дорослі.
Тож, читайте, будь ласка, класні книжки і розумійте, що толерантність – це не прийняття всього і повністю, а це визнання права іншого бути таким, який він є. За релігією, за культурою, за орієнтацією, за мовою. Це поважати право іншого на те, що він такий, який він є. Але, звісно, в рамках закону, але, звісно, за законами кожної країни, в якій ми живемо. Ми ж не приїдемо в Арабські Емірати і скажемо всім жінкам геть хіджаби. Ну це смішно і це по-дурному, тому що є правила, є закони, є культура. І прекрасно, що ми такі розмаїті. Будьмо толерантними, святкуймо. Ну, а всіх радіо і телеведучих сьогодні ще також з їхнім днем. Ми вас любимо і залюбки беремо участь у ваших програмах. З вами була 9-та бібліотека. Приходьте по книжки. Ми працюємо для вас.